Ти не права, що ти одягала георгіївську стрічку для фото, або що ти підтримувала Януковича, коли розстрілювали Майдан, або що ти дарував букет Штепі, коли вона здала Слов'янськ. Я це людині можу сказати в очі. Я цього...
А ви говорили це Козловському про Штепу в очі, Могилєвський про Майдан
Так. М, е, я з ним не від... я з ним не говорю і не вітаюсь.
з Козловським, так?
Так, і з Могилевською теж не, не вітаюся. Коли ми бачимось, я не вітаюся з цими людьми.
Тобто цей, цей бекграунд ви їм не пробачаєте, так?
Ні, вони не просили пробачення в Україні, не в мене. Вони повинні це вербалізувати. Вони думають, що якщо вони залишились в Україні і не виїхали, то їм все вибачилося. Ні.
Ну, так і виглядає, до речі. Зараз взагалі ренесанс Козловського, та й Могилєвської.
Так.
Та й, зрештою, вони вдвох <laughs> цілуються на сцені.
Так.
Символічно, правда?
От мене якраз це лякає не тому, що вони цілуються, це їх право, а тому, що люди, які проявляли антиукраїнську позицію, вони останнім часом дуже активні і вони дуже кучкуються. І це мене насторожує, бо я бачила, як це відбувалося на сході України. Там кучкувалися меншого рівня відомі люди, і не тільки з там, шоу-бізнесу, чи не тільки з культури. Але так, такі процеси відбувалися. І після цього, коли вони остаточно випрямили спини, почалась повномасштабна війна. Тому це погані знаки для мене. Це наштовхує мене на погані роздуми, на погані висновки.
До чого це може призвести?
Ще більшого російського тиску на Україну. Коли будуть нам казати, що нам не потрібні кордони, дев'яносто першого, виходити на кордони дев'яносто першого року, тільки би перестали стріляти. Якщо це спосіб нас підготувати до нових реалій, коли ми не боремося, а змирилися з тим, що величезна частина країни зруйнована, і ми повинні на цьому сказати: ой, дякуємо, що ви більше нас не обстрілюєте. Оце мене лякає, тому що надто велика ціна.